Слава Україні! Заходьте, будь ласка. Яка у вас вишиванка файна. Дай Боже. Проходьте сюди, будь ласка. Перш за все, дякую за вашу працю. І дякую, що ви прийняли наше запрошення, прийшли сьогодні до нас в гості. Ми вас запросили не просто так. Як ви знаєте, кожного року у нас у Львові відбувається конкурс на кращого двірника. І вас подали на визначення кращого. І були дуже серйозні такі, знаєте, дебати в інтернеті, хто скільки голосів набрав. Ну, там була невелика різниця, але є перше місце і є інші місця. Тому я маю від імені громади вас сьогодні вшанувати, подякувати за вашу працю. Нагороджується двірниця Марія Орищин. До знимки ставайте, до знимки. Ну, дивіться на цього фотографа. Дякую вам. Так, тримайте ваші квіти. Дякую. Здоров'я. Дякую. Так, і перше місце Іванна Кучма.
Працюю я 5, трошки більше 5 років. Люди в мене дуже хороші, вдячні, завжди мені дякують. Я роблю свою роботу, що маю робити, але вони кажуть, що я надзвичайно працюю. Люди мені подобаються. Завжди зроблю, так стану, дивлюсь, ой, як гарно, чистенько, люблю, як чистенько. Мешканці мене оцінюють. Кожного року на Миколая, до мене на Миколай приходять.
А сьогодні у Львові вже вшосте відбувся конкурс на звання кращого двірника Львова. Переможцем цьогоріч була працівниця Личаківського району, до речі, як і минулого року. Тобто це вже другий раз підряд вони перемагають. Загалом було визначено кращого двірника плюс кращих двірників по кожному із районів Львова. Безпосередньо було понад 80 кандидатур, які подалися мешканцями Львова. І з кожним роком ми бачимо зростання по кількості голосів, і в порівнянні з минулим роком на понад 1000 голосів стало більше. Відповідно, з сторони міської ради хотілося подякувати всім мешканцям, хто подавав кандидатури, хто проводив голосування. Хочемо констатувати, що з кожним роком ми бачимо, що збільшується кількість, тобто люди активно долучаються, і це дуже приємно, що мешканці міста показують свою вдячність людям, які мають дійсно важку працю, і завдяки ним наше місто залишається чистим і красивим.